Добрий день. В цьому відео я розповім, як без всяких фрілансів, сайтів знайти клієнтів. Якщо ти займаєшся дизайном, навіть якщо не займаєшся дизайном, все одно це відео буде корисним. Я не експерт, але після одного простого відео мені написали клієнти. Зараз покажу як. Це так звучить, так ніби я продаю курси. Але я їх не продаю. Я займаюся дизайном, займаюся моушеном, займаюсь ще багато чим займаюсь. Е, гроші потрібні завжди і багато. Я перепробував все, але ніхто нічого не написав. Зрозуміло чого, бо немає портфоліо. Я вирішив, що потрібно завоювати довіру в клієнтів, потрібно показати їм, типу, процес, як створюється там картинка, банер, анімація, відео. Вони бачать, їм подобається, вони замовляють, вони довольні, я довольний. Ем, такий план. Мені в TikTok часто попадаються відосики, як інші типи щось роблять, типу, вони з різних ракурсів знімають, нарізають, ну, виглядає естетично. І я подумав, що мені потрібно робити так само, типу, знімати, але в своєму стилі, там, щоб була якась індивідуальність, там, заходило людям. Я подивився, що в мене є з робіт. На той момент в мене було цілих ніху. І я вирішив, що зроблю анімацію логотипу для цієї компанії з надією, що вони візьмуть мене до себе в команду, але не взяли дотепер. Чому анімацію? Пояснюю. По-перше, бо в мене це непогано виходить, і по-друге, я думав, що людям краще зайде процес створення анімації, ніж процес створення простого логотипу. Але, як виявилось, людям краще заходить процес створення логотипу, процес створення банеру, типу чогось такого простішого.
Анімації щось їм не дуже.
Я зняв кілька моментів, як відкриваю iPad, як промальовую кадри, як роблю розумний вигляд. Все, що в мене було на той момент для зйомки, це штатив і світло R G B. Ну, це для того, я кажу, що не потрібно мати якусь там круту апаратуру, щоб просто почати знімати. У мене було, але якщо не маєте, все одно можна зняти круті кадри. Але штатив купіть. Зразу кажу, я не професіонал в цьому, але якісь там знання, як поставити камеру і нажати кнопку записувати, були. І що? Я зняв, змонтував декілька секунд, і ось що з цього вийшло.
Fall back in the driver's seat. Love between my lips and riding with the bitch beside me. She thugging out, she trying to sleep. I'm thugging out, I'm trying to see the road, but I like until you're four.
Закинув це в чат і просто написав, що оцініть відео. Я написав, я дизайнер, туди-сюди, можу таке-таке. За таке зразу банять, за таке ви зразу вилітаєте з цього чату і, типу, все, ваша кар'єра закінчена. Як закинув це відео, я не очікував, що воно зразу піде. Я думав, що тут потрібен час, якісніше відео, але, але пішло. Через годину перше повідомлення, через півгодини ще одне. Ну, в загальному мені написало, що шість людей з цього одного відео, але замовило чотири. Але написало шість. І далі я почав бити в одну точку, знімати більше відео, набивати руку, знімати естетичніші кадри.
Результат з цього є. Зараз вже в мене є якесь мінімальне портфоліо, якщо цікаво, можете глянути, посилання я залишу на нього в описі. Мораль цього відео така: люди довіряють реальному процесу, не ідеальним постам. І якщо ти щось робиш, це реально видно і це реально працює. І не потрібно думати, що типу ось в нього краще відео, ось він краще знімає, а в мене не таке, як в нього. Ну, я не знаю, чи є ще такі люди, які реально так думають. Просто почніть робити, навіть якщо у вас немає ідеального портфоліо, навіть якщо у вас тільки одна робота, але вона вийшла непогано, і ви це знімете процес, то з шансом дев'яносто відсотків, що у вас з'явиться клієнт.
Все.